Об'явлення – вияв Божої приязні до людини. Біблія – це книга, що на свій лад розповідає нам про певний історичний період, пережитий певною громадою людей-євреїв на певній території у Палестині чи загалом на Середньому Сході. Але якщо б вона зводилася лише до цього, вона б становила інтерес лише культурного характеру для вчених у ділянках з історії, археології, етнології, релігієзнавства і так далі. Це минуле натомість виявилося надзвичайно плідним для майбутнього. У ньому відбулися події і пролунали слова, які мають вічне значення, вічну вартість. Адже це був час, коли сам Бог з власної ініціативи відкрився перед людиною, аби започаткувати з нею приязнь і спільність життя, що хоч має перевершити життя межі життя сьогочасного, проте починається вже відтепер і має надзвичайну вагу і значення вже для цього життя, такого хиткого і непевного, повного нерозгаданих і тривожних запитань, життя, розшарпуваного різними внутрішніми і зовнішніми, індивідуальними і колективними конфліктами, сповненого надії, ілюзії, зневіри і розчарувань. Ці реалії, в яких утворене щоденне плетиво нашого життя, надзвичайно тактовно, мов би на кінчиках пальців, ступає Бог, не бентежачи і не лякаючи людини, не приголомшуючи її величавими виявами своєї всемогутності. Ще перед будь-якою окремою правдою стосовно відносин між Богом і людиною, більшої чи меншої ваги, Біблія показує нам, власне, як Бог входить між людей, в їхню історію, їхнє життя, пропонуючи свою приязнь і свою підтримку з особистим, абсолютно безкорисливим зацікавленням. Це є одна особа, що зустрічається з іншою особою, аби взаємно запізнатися і вирушити в спільну подорож. Об'явлення – це не сукупність правд віри, що їх необхідно вивчити, доповнюючи ними ті, що ми вже знаємо з різних наук чи з нашого досвіду. Метою об'явлення є передусім зустріч з однією особою, з особою, що не демонструє відразу від усіх своїх якостей і атрибутів, як ми цього, мабуть, очікували б від Бога, а цікавиться конкретним становищем своїх співрозмовників, які, власне, з цієї зацікавленості відчують, ким є той Бог, що звертається до них. Так було з Авраамом, так було з євреями, засудженими до примусової праці в Єгипті, чи засланими до Вавилону. Це лише найбільші, найбільш відомі і значущі приклади. В кульмінаційному моменті об'явлення Христос ще раз зверне увагу своїх вірних, уособлених у тому часі апостолами, на цю фундаментальну особливість відносин, що їх Бог забажав установити з людиною. Ви, друзі мої, слугами вже вас не називатиму, називаю вас друзями, бо все, що я вам об'явив, Я чув від Отця мого». Мовою Йоанна ці слова виражають повне виявлення людині всього плану спасіння, замисленого і здійсненого Богом. Другий Ватиканський собор, вторячи Ісусовим словам і всьому Божому об'явленню, навчає: сподобалося Богові в своїй доброті й мудрості об'явити себе самого і подати до відома таїнство своєї волі, яким люди через Христа, Слово, що стало тілом у Святому Дусі, мають доступ до Отця, стають учасниками Божої природи. Цим, отже, об'явленням невидимий Бог з повноти своєї любові промовляє до людей як до приятелів і з ними перебуває, щоб запросити і прийняти їх до спільноти з собою. Отже, об'явлення починається безкорисливою Божою ініціативою, в якій присутні всі три божественні особи. Воно йде далеко далі, ніж звичайне словесне спілкування, намагаючись охопити повністю всю особу у щирій приятельській зустрічі, аби дарувати їй нове життя. Божі діла і Боже Слово. Оскільки Божий замисел полягає у встановленні життєвих приязних стосунків з людиною, то, звісна річ, таке об'явлення вимагає історії. Для отримання та вивчення якихось теоретичних знань історія не є необхідна. А от щоб нав'язати приязнь, без неї не обійтися. Товариша не впізнають, розгорнувши його паспорт, а лише проводячи з ним час, стежачи за його поведінкою в різних обставинах. Його неможливо глибоко пізнати лише за одну зустріч, а тільки з часом. І це, власне, тому, тому, що тут мова йде про щось, що стосується не лише нашого розуму, а охоплює всю нашу особу, наше життя. Тільки з часом можна налагодити справді глибоке взаєморозуміння з пережитих спільно досвідів, болісних чи приємних. Витворюється той особливий спосіб спілкування і взаєморозуміння, що властивий саме для цих відносин і що може бути навіть таємничий і недоступний для інших, хоч в ньому використовуються відомі всім слова. Саме тому Бог вибрав історію як середовище і середник свого об'явлення. Це означає, що Бог об'явив себе окремим особам, саме тій, а не якійсь іншій визначеній групі людей, саме в тій, а не в якійсь іншій визначеній місцевості, і саме в тому, а не якомусь іншому періоді часу, адже події не відбуваються загалом. У цьому історичному об'явленні першою Божою дією було обрання і запрошення, звернене до окремої особи, а з часом і до цілого народу. Саме це було першим Божим жестом і першою ласкою, зробленою людині. Для нашої модерної логіки мислення, базованої на принципі рівності, таке обрання однієї лише людини Авраама і одного лише народу євреїв спосеред усіх інших може видаватися несправедливим. Та це хибне судження, і сама Біблія подбала про те, аби його скоректувати, подаючи цей Божий вибір у правильному світлі.
Упродовж усієї історії спасіння не існувало ані одного випадку, коли Бог обрав би якусь людину, не підпорядкувавши цей вибір своєму замислові спасіння, призначеному для всіх. Починаючи від першого обрання, обрання Авраама, Бог уже об'являє, хоч тоді ще не зовсім зрозуміло, що метою цього вибору є благословення, через яке потомство Авраама має охопити всі народи землі. Подібно буде і з усіма іншими людьми, обраними для, для посередництва між Богом і людиною, наприклад, Мойсеєм, суддями, царями, пророками, апостолами. Те саме слід сказати і про Ізраїль, як про народ. Його обрано з огляду на певну місію, яку він мав виконати для всіх людей, репрезентуючи в конкретному історичному рівні те, що Бог запропонував здійснити на рівні остаточного спасіння всіх людей. Від найдавніших часів книга Второзаконня виразно декларувала ізраїльському народові: «Не тому ви численніші від інших народів, полюбив вас Господь і вибрав вас. Ви ж бо найменший з усіх народів, а з любові до вас, і щоб здійснити клятву, якою він клявся батькам вашим, вивів вас Господь потужною рукою і визволив вас з дому неволі, з руки фараона, єгипетського царя». Божі вибори є абсолютно безкорисливі і вільні. Вони зумовлені виключно його любов'ю і мають на меті спасіння всіх людей, а не створення якоїсь вищості і поготів домінування одного народу над іншим. Цього обрання одного народу вимагав історичний характер об'явлення в певному періоді часу. Проте його призначення мало поширитись на всі народи з приходом Христа, який скличе всіх людей зі сходу і заходу засісти на трапезу спільного для всіх Отця. Сини Авраама за тілом зостануться назавжди первинними адресатами цього покликання, щоб згодом утворити з усіма іншими народами новий Ізраїль, Ізраїль за духом, остаточний Божий народ. Таким чином, у світлі Божого Слова стає зрозумілий справжній зміст першої Божої дії. Цей устрій спасіння здійснюється і вчинками, і словами, внутрішньо, внутрішньо так між собою пов'язаними, що діла, вчинені Богові, Богом в історії спасіння, виявлять науку, і слова визначені справи, що їх підтверджують, а слова проголошують діла і вияснюють закрите в них таїнство. Так буде і з усіма подальшими Божими діями. Боже Слово провіщає їх, сповнює їх і розкриває їхнє значення. Це слово дедалі сильніше відчувалося в Ізраїлі як вислів Божої волі та його могутності, що здійснює в історії його замисел, не відаючи перешкод, що оповіщає Ізраїлеві Божі вимоги, наприклад, десять заповідей, і що є джерелом буття Ізраїля, всього людства та всіх існуючих речей.
Об'явлення в історії. Із факту, що Бог обрав історію як середовище і як середняк свого об'явлення людині, випливає ціла низка наслідків, що їх завжди необхідно брати до уваги, читаючи і вивчаючи Біблію, оскільки вони пояснюють чимало труднощів і, виключаючи, принаймні допомагають розв'язати значну кількість проблем. Отже, червоною ниткою об'явлення, а як наслідок і Біблія, є певна історія, а саме історія спасіння людини. Можна сміливо переставити слова місцями і говорити про спасіння в історії, себто спасіння, яке здійснюється в історії, часі, в тому вимірі, в якому насправді живе людина як окрема індивідуальність і як спільнота. Це спасіння вшанує і використовує всі складові елементи історії, усе те, що її зумовлює, усі конкретні чинники, які, які впливають на її розвиток, від географії до культури, політичної ситуації, осягненого рівня цивілізації, мови, способу мислення та висловлювання, рівня релігійної і моральної свідомості та способів її виявлення. Першим спосеред усіх чинників, які впливають на розвиток історії, безсумнівно є воля людини з її свободою вибору. В нашому випадку йдеться про свободу людини відповісти або не відповісти на Божу пропозицію, виявити або не виявити своє довір'я до нього, чи зробити це більше чи менше повно в тій повсякчасній нестабільності, що властива для всіх наших умов. Входячи в нашу історію, Бог вповні дотримується цих правил гри. Він безкорисливо пропонує спасіння тим єствам, яких він створив розумними і свобідними, очікуючи від них людської відповіді, свобідного прийняття його пропозиції. Бог прагне нав'язати з нами діалог, приязнь, а не грається з нами, немов олов'яними солдатиками. Він не перемінив людей, до яких звертався, мов би помахом чарівної палички, зводячи їх до ролі ляльок, слухняних і на потягування ниток. Таким самим чином він не повістив якихось красивих, раз і назавжди сформульованих істин. Він перше поважає свободу людини, її конкретні можливості і час їй необхідний, щоб засвоїти Боже діяння, поміркувати над ним і відповісти у конкретному житті на нього, та щоб спромогтися згодом своїм розумом та словом висловити правду, пережиту в своєму релігійному досвіді. Одне слово, Бог шанує історичний вимір людини. Людина ж у своєму релігійному житті, подібно як в житті суспільному та соціальному, як і в науковій чи технічній діяльності, тільки поступово і з неабиякими труднощами осягає вищий рівень знань, відповідальності і моральної свідомості, а також здатності висловлювати свої переживання і відчуття, хоч її, її природа розумного створіння завжди була однакова від самих початків. Бог наблизився до людини там, де вона була, і до такої, якою вона була. Його об'явлення керується критеріями поблажливості і поступливості, саме задля того, щоб виявити пошану до свободи і історичного виміру людини.
Ваші батьки Терах, батько Авраама, жили по цім боці ріки Ефрату і служили богам іншим. Але я взяв батька вашого Авраама з країни, що по той бік ріки, і водив його. Перша людина, якій Бог себе об'являє, це поганин, політеїст, який живе за звичаями свого оточення. Тут входить в дію Бог і починає діалог, поступово виявляючи себе самого і свій замисел спасіння, та плавно призвичаюючи цю людину і її народ до вимог діалогу з ним. Біблія повсякчасно демонструє нам цю поблажливість і поступовість. Наведемо, наведемо стисло декілька прикладів, що будуть розвинені ширше, коли в наступних главах прийде про це, на це нагода. Спосіб об'явлення. Від часів патріархів аж до славнозвісного сну Соломона, об'являючих Бог вдається до снів. У тих часах була загальноприйнятою думка, що божество об'являє себе у снах, подібно як і звичайним явищем було те, що його воля виявляється за допомогою жеребу. Утім, поступово ці форми зникнуть, і вибрані Богом на посередників його об'явлення люди, себто пророки, безпосередньо отримуватимуть слово, яким Бог, Бог звертатиметься до них, без застосування особливих чаклунських технік. В останньому ж періоді старозавітного об'явлення Бог ще безпосередніше послуговуватиметься своїми посередниками, які подадуть нам свої роздумування і свої поради, сапіен... сапієнціальні книги, що для них, що для не дуже пильного читача можуть видаватися виключно плодом людського розуму і досвіду. Зміст об'явлення. Концепція і фундаментальний досвід спасіння переходять з матеріальної конкретної часової площини до площини дедалі більш універсальної, глобальної і позачасової, а також духовної. Від визволення з рабства та загрози фізичного знищення Ізраїля в Єгипті аж до об'явлення повноти життя душі і тіла після цього життя можна спостерігати цілу прогресію інтуїції, надій, сумнівів і врешті виразного об'явлення. Моральні вимоги. Саме ця ділянка, мабуть, найбільше привертає до себе увагу і викликає подив. Не безпідставно в перших століттях історії церкви деякі єретики вважали, що Бог, який об'явився в Старому Завіті, не був тим самим Богом, що об'явився в Ісусі Христі. Різниця між певними старозавітними євангельськими сторінками вважалася надто великою, аби визнати в них натхнення до того самого Бога. Ця різниця є реальною, вона засвідчує весь той шлях, що був пройдений під впливом Божого діяння і Божого Слова. Між законом відплати око за око та євангельською терплячістю до завданих кривд віддаль чимала, подібно як між полігамією чи розводом і нерозривністю християнського подружжя, або ж між низкою епізодів цілковитого винищення чи закликання прокляття на ворогів та любов'ю до ворогів, до всіх, хто нас ненавидить.
Ми ще матимемо нагоду повернутися до цієї теми, а поки що не хочемо, ми хочемо лише наголосити на цій поблажливості, на поступливості, що невіддільно пов'язані з історичним Божим об'явленням. Це саме явище можна спостерігати також у концепції Бога, що її Ізраїль собі формував, у, так би мовити, винагороді, яку Бог обіцяє своїм вірним в уявленні про особу Месії та про діла, які він має звершити. Ісус Христос – центр об'явлення та історії спасіння. Від моменту, коли Бог вперше об'явився Авраамові, історія, про яку розповідається в Біблії, зазнала впливу певної сили і певного тяжіння, що безупинно надають їй руху вперед. Не просто тому, що спливає час, а тому, що вона прямує до свого сповнення, до осягнення своєї мети. Обітниці, що їх дав Бог патріархові єврейського народу, спонукують вирішити, вирушити разом з ним у путь до їх здійснення, що має сповнитися в потомстві Авраама. Події, що розвиваються безпосередньо навколо єврейського народу, починаючи від цього моменту аж до приходу Христа, не мали б якогось особливого значення, якщо б у них не об'явилася Божа присутність, і якщо б вони не були осяяні Його Словом. Через цю присутність і через це слово вони стали священною історією і торкаються всіх нас. Святий Павло, дивлячись на минулу історію ізраїльського народу як на одну цілість, каже до своїх християн: все це сталося з ними як приклад, написано ж на науку нам, що дійшли до повноти віків. Повнота віків у всьому Новому Завіті ототожнюється з часом приходу Ісуса Христа, з часом месіянським, в якому врешті звершилося те, що було провіщено та символічно представлене перед Христом. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же оцих днів Він говорив до нас через Сина. У своїх початкових словах послання до євреїв чути відлуння всього об'явлення і всієї священної історії аж до приходу Христа. Вимальовується в них, як зрештою в цілому Новому Завіті, продовження і водночас перевершення цієї історії, її недовершений дочасний характер, її очікування і стремління до остаточного об'явлення Бога і остаточного спасіння людини. Тому історія спасіння поділяється на два чітко розрізнені етапи. Перший етап зосереджений на Божому народі Старого Завіту, посередникові Божого об'явлення і адресаті його обітниць. Це, по суті, підготовчий період, в якому Бог діяв і промовляв до Ізраїля через своїх посланців. Другий завершальний етап – це час, коли долаються всі національні та расові межі. Час, коли обіцяне і приготоване спасіння має охопити всіх людей, об'являючи їм, що всі вони є Божими дітьми, і що всім їм пропонується новий союз з Богом в особі Ісуса Христа.
Адже в ньому остаточно здійснилася і зустріч між Богом і людиною, що є основною метою всього об'явлення. В Ісусі Бог вповні об'явив себе людині і виконав дані їй обітниці. В Ісусі людина сказала Богові своє цілковите і бездоганне так у любові та послугу аж до смерті на хресті, так від імені всіх, всіх людей, для яких Він став другом і братом. Тому наше спасіння здійснюється через додавання нашого хиткого і непевного так до Ісусового. Як бачимо, Ісус Христос не є лише останнім об'явителем на рівні з іншими. Він є саме Боже об'явлення. Він є той, хто надає сенсу і спрямування всьому об'явленню всій історії, що передувала йому, і хто освітлює все, що настане опісля. Він є саме воплочене Слово, Боже Слово, усе життя, діла і слова якого є об'явленням Бога, Бога Отця. Лише пізнавши Його особу, Його слова і Його діла, ми зможемо читати і правильно розуміти Старий Завіт. Зможемо збагнути чудесну єдність Божого замислу, який, незважаючи на ніщо, розвивається і росте з маленької зернини покликання Авраама, аж доки не стане великим деревом, в якому гніздитиметься птаство небесне, говорячи словами євангельської притчі. Пасхальна тайна Ісуса – це вершина всього Божого замислу, бо в ній первісток людства, воскреслий Ісус, приходить додому Отця і навіть у своїй людській природі живе самим Божим життям. Від цієї хвилі спасіння залежатиме від зустрічі з Богом в Ісусі, прийнятому як Божий Син і Спаситель людства. То це ще одна зустріч, ще одне відкриття особи, яка спасає нас своїм словом та своїми ділами. Тепер це свята таїн... святе таїнства, що їх він сповнює в лоні нового Божого народу церкви. Вічне життя в тому, щоб вони пізнали тебе єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. На завершення цієї глави прочитаємо такі уривки. Перші два можна назвати ізраїльським вірою. Текст із книги Второзаконня – це формула, яку побожний ізраїльтянин проказував, приходячи навесні до храму, щоб скласти жертву первістки урожаю. І нагадував собі те, що Бог учинив для Ізраїля, себто події, через які Ізраїль пізнав свого Бога. Другий уривок, взятий з книги Ісуса Навина, містить промову цього великого проповідника, виголошену наприкінці його життя. Здобуття обіцяної землі вже вкотре довело вірність Бога своєму слову. Безпосередньою метою згадування Божих діл минувшини є збудити відповідь віри, віри не в якісь абстрактні правди, а в Бога, що за допомогою своїх діл об'явив себе самого на спасіння Ізраїля, віри, яка не мала б для євреїв жодного сенсу, якщо б не виливалася у вірність і життєву відповідь Богові.
Уривок із послання святого Павла Апостола до Єфесян містить не лише глибоку богословську думку, а й одну із найгарніших молитов у Новому Завіті. Святий Павло зупиняє свій погляд на християнській тайні, як він окреслює замисел спасіння всіх людей, запланований Богом Отцем та здійснений Христом, до якого спрямована і в якому знаходить свій зміст вся попередня історія. Апостол тут висловлює почуття кожного християнина, який збагнув цю тайну і знайшов в ній сенс власного життя і сенс існування світу, в якому він живе. Ми не випадково опинилися в якомусь абсурдному світі. Існує хтось, хто про нас думає ще від тих часів, коли не існувало світу, і думає про нас з любов'ю. Широчінь і універсальність Павлового світогляду порівняно з вузьким світоглядом богобоязливого ізраїльтянина, який складає Богові подяку за даровані ним плоди землі, це теж знак поступового характеру об'явлення і свідчення про довгий шлях, спільно перейдений уздовж століть історії Богом і людиною, шлях, на якому Бог припасовує свій крок до кроку людини. Ця історія ще не завершена, тому що Бог – це завжди Бог з нами, навіть коли ми плетемося на цьому шляху втомлені і без надії, не зауважуючи його крокування поруч з нами, як ті учні, що прямували колись до Емаусу. Хоч Біблія складається з багатьох книг, що їх написали різні автори в різні часи, можна і треба сказати, що всі вони становлять одну єдину книгу. На це є дві причини. Перша, насамперед, тому що Біблія, незважаючи на множинність письменників, що співпрацювали над її написанням, це єдина книга, головним і відповідальним автором якої є сам Бог. По-друге, тому що всупереч першому враженню, нібито перед нашими очима ціла бібліотека, її пронизує єдина тема, адже вся вона від буття до откровення, себто від першої до останньої книги, розповідає нам про Божий замисел установити своє царство в світі, розповідає про піднесення людини до надприроднього рівня та про її спасіння, і все це через воплочення Божого Сина. З уваги на сказане, коли ми стверджуємо, що Біблія становить єдину книгу, ми базуємось на вірі, а не аргументах історично-літературного характеру.